Вітаю вас на криптовалютному сайті, який працює з 2016 року. Мене звати Віктор. Це відео не фінансова рекомендація. Всі рішення по криптоінвестуванню приймайте самостійно. Бажаю вам вдалих криптоінвестицій.
Прогноз біткоїну на сьогодні, 27 лютого 2023 рік. Ви свої думки можете висловити як на блозі, так і на форумі. Звісно, коментарі до відео або на інших наших сторінках. Як завжди, сам прогноз робимо за допомогою сервісу TradingView. І сьогодні, бачите, 27, 26, 25 було зростання. Ставлю галочку зелену. Вчора, 26 на сьогодні, теж було зростання. Знову ставлю зелену галочку. І на завтра прогнозую знову зростання і пояснюю це на вже денному графіку. Якщо придивитись до ліній індикатора Stochastic, вони, бачите, вони то перетнулись між собою в одну сторону, то в другу. І тренд наверх, коли червона буде з правої сторони. Тому не дуже бажано, щоб вони зараз знову перетнулись і курс пішов на зниження. Хоча в ідеалі, щоб воно сходило аж отак вниз, тоді буде більш потужне зростання. Чого я гадаю не буде, орієнтуючись на верхній графік. Дивіться, той самий стокастик давав лінію, стрілку наверх, було зростання. Також він же давав червону вже лінію, стрілку на зниження. І приблизно в такому діапазоні було зниження. Попереднє зниження було мало таку конструкцію, можливо, і це буде мати якусь схожу конструкцію, і після чого вже було невеличке накопичення декілька днів і зростання. Тому я бачу зараз оце якраз цю фазу накопичення, вона може бути трошки вище, трошки нижче, після чого вже курс може відірватись і йти туди до позначок 27 в наступній фазі. Схожа картина з індикатором CCI, він також може дійти донизу, а може звідси піти, таке теж буває, одразу наверх. Хоча ще пару днів, на мою думку, є, може він і вийти в зону недокупленості. Хоча, бачите, вже почав розвертатись. Як завжди, подивимось домінацію, що було за ці пару днів. Ну, практично флет. Трошки зниження домінації біткоїну, невеличке збільшення домінації USDT. Нижній графік, який показує альткоін і біткоін сезон. Червона – це біткоін, синя – альткоін. Вони вже сходяться, і коли перетнуться, може початись альткоін сезон. А я вже казав, якщо такий альткоін сезон, як минулого разу, то він не дуже цікавий, бо практично лінії не розійшлись. І сила тренду більше, коли буде більше відстань між цими лініями. Технічний індикатор сьогодні налаштований на buy, на покупку, ковзані на strong buy, осцилятори в нейтралі. Це буває, коли ринок в очікуванні. Тобто якраз оця фаза нижня. Таке буває завжди з технічним індикатором. Ідеї аналітиків, подивимося, що думають люди. Перша ідея налаштована на зниження, на шортову позицію. Хоча по графіку ми бачимо, що людина показує шорт у висхідному тренді. Далі лонгова позиція, бачать збільшення. Тут також лонг, лонг, два лонги, і ще лонг. Шортова ідея. До речі, це PS Trade, українські трейдери бачать зниження, але так само у висхідному тренді. Тобто зниження у цій фазі, після якої, вочевидь, буде зростання. А мій прогноз перевіримо, як завжди, завтра зранку. І на завершення, як завжди, головний прогноз на 23 рік. Російську Федерацію буде знищено. І якщо це правда, і вчора на білоруському аеродромі знищили дуже потужний літак. На Росії було два таких літаки, тобто було два оки. Одне око вчора знищили просто дроном. Якщо це все правда, супер. А Україна, звісно, переможе. Не забуваємо донатити на ЗСУ. З вами був Віктор. До зустрічі.